Всім привіт! Рада вітати всіх на моєму каналі. І сьогодні хочу поділитися з вами своїми покупочками з магазинів АТБ, Червоний маркет та Аврора. Так, в АТБ купила ось таку шампуньку Шаума, відновлення та догляд з екстрактом кокосу. Дуже приємний аромат, до речі, кокосу для пошкодженого волосся та сухих кінчиків. Об'єм тут чотириста мілілітрів. Коштував шістдесят гривень дев'яносто копійок. Також взяла для е, жирних коренів та сухих кінчиків з екстрактом маракуї. Також досить приємний аромат е, від Шаума. Не знаю, як вони працюють. Я дуже-дуже давно користувалася е, шампунями від Шаума. Не пам'ятаю, наскільки вони дієві чи ні, але просто була доволі хороша ціна, шістдесят одна гривня, тому вирішила спробувати. І ось купила такий гель для душу від Fresh Juice, це український виробник, також з екстрактом маракуї. Доволі такий приємний фруктовий аромат, ось, тому вирішила спробувати. Так, і ще купила ось такий засіб для купання дитячий, три в одному, шампунь, піна та гель для душу від Billy Millie Kids. Об'єм тут доволі такий великий, п'ятсот мілілітрів. Також український виробник це. Приємний аромат, мені відчувається такий аромат якоїсь гумки. Ось, і ось такий взяла з ароматом банану та полунички. Мені відчуває, полунички не так, а ось відчувається яскравий банан виражений. Також це засіб три в одному. Доволі такий приємний аромат дитячий. Має таку прозору текстуру, густий доволі такий і такий нагадує мені таку жувальну гумку, хуба-буба чи щось таке, такі, такі е, гумки. Так, і ще ось такі купила серветки антибактеріальні. сто двадцять штук були сто двадцять, сто двадцять штук, тридцять п'ять гривень коштували. Так, і ось такі дитячі купила. Тут також сто двадцять штук, їхня ціна сорок п'ять гривень, але з карткою АТБ вони мені обійшлися в двадцять шість дев'яносто. Ось. Так. В В червоному маркеті купила ось такі е, косметичні серветки, сухі, звичайні, е, по двадцять гривень вони зараз, тому набрала аж три штуки. Так, також в червоному маркеті е, придбала ось такий засіб для очищення скляних поверхонь, об'єм п'ятсот мілілітрів. Минулий в мене такий, ну, інший виробник був, але також засіб для скла. Мені він, ну, користувалася, мабуть, ним півроку, <laughs> щось таке. Ось, ну, дуже надовго вистачає, хоча е, дзеркало в ванні, там в кімнаті постійно майже кожного дня мию, не знаю, економно якось в мене розходиться. Від BioEco я ще не купувала, такий обрала аромат свіжості, щось таке, морська свіжість чи щось таке було написано. То я і обрала це, а ще є із лимончиком. В червоному маркеті купувала за сорок гривень. Так, в АТБ купувала ось таку зубну пасту. Щось мені захотілося, щоб така була у нас з полосочками, морська свіжість чи щось, чи щось таке. Ось. Чи м'ятна свіжість, щось таке ось. Об'єм сімдесят п'ять мілілітрів. Без коробочки вона йшла. Ціна сорок два, ні, сорок гривень п'ятдесят копійок, а за карткою АТБ тридцять вісім п'ятдесят. Ось. Така вийшла паста. Щось мені захотілося спробувати її, цікаво стало. Так, і від «Розумний вибір» хочу спробувати ось такий блок для унітазу, миючий засіб. Я користувалася, начебто з лимоном було, чи морська свіжість, щось таке. Ось, а от з ароматом бузку ще не брала, хочу спробувати, чи дійсно буде такий квітковий аромат, чи, ну, чи вони так просто пишуть. Доволі ціна була така бюджетна, двадцять один п'ятдесят. Тому вирішила спробувати. І ось такий ще блок для унітазу з, е, від Фрешик, е, зелене яблуко. Маю надію, що вони також, от, ну, який аромат вони пишуть, такий і буде відчуватися. Також доволі непогана ціна була, двадцять гривень, тому, ну, можна спробувати. В АТБ від «Своя лінія» купила ось такі зубочистки флос. Це зубочистки із зубною ниткою. Доволі така, так зручно. Не розумію, ну, цю, як не розумію, а Як? Мені не подобається, скажімо так, коли нитки, які оці намотані на якийсь клубок, таке зубна нитка, а ці дуже зручні такі зубочистки з ниткою, тому рекомендую, ці дуже класні. Коштують в АТБ сорок два вісімдесят і є на постійній основі. Так, і ще набрала багато лимонної кислоти, так як ем, хочу очистити пральну машину. І ще чула, що начебто оцет допомагає при очищенні пральної машинки. Хто, може, знає якийсь засіб і де його знайти, чи скиньте, будь ласка, назву чи силочку, де можна знайти товар, призначений спеціально для очищення пральної машинки. Тому що я шукала скрізь, де тільки можна, і в АТБ, і в Аврорі, і в Червоному маркеті, я ніде чого, чомусь не побачила засіб для очищення пральної машинки. Ось. Якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, буду дуже вдячна. <clears throat> Так, і ось е, такий, дуже довго дивилась на цей кондиціонер для волосся. Ем, такий величезний об'єм. Хочу спробувати, цікаво, який він буде. Доволі хороша ціна була. сто двадцять дев'ять гривень, начебто. Зараз гляну. Так, сто двадцять дев'ять гривень. Ось така велика банка, тому можна спробувати. Хороша ціна. Так, ще в, <clears throat> в Аврорі бачила, побачила ось такий гель для душу. Дуже приємний аромат від Ліора. Це начебто український виробник. Також. Так, виробник місто Дніпро, Україна. Дуже приємний такий аромат, ще не користувалася, але аромат мені дуже сподобався. Ось, побачила, ой-ой-ой, щось в мене все падає. Побачила е, цей гель для душу в Альони, в Альони на, на каналі і вирішила спробувати також. Так, і для дитини взяла ось такий, не пластилін, як воно, тісто для ліплення, також виготовлення в Україні. Доволі так зручно ним користуватися, він класно можна щось зліпити з нього. Тут вже у нас нетерплячка була, ми вже скористувалися. Доволі так гарно як можна щось клеїти, хороші такі. І взяла ось такий також вироблено в Україні набір для ліплення, такий повітряний пластилін. В Аврорі він начебто як на постійній основі. Ем, хороший, навіть якщо приклеївся до якогось одягу, він гарно випирається такими навіть, ну, бюджетними, скажімо так, засобами. І такий, такий набір коштував вісімдесят чотири гривні, начебто. Отак. Так, що ще в Аврорі я придбала? <clears throat> Це ось такий, таке рідке мило. Скільки ж воно коштувало? А, п'ятнадцять гривень. Такий, не знаю, він мені здається таким рідким. Такий рідкуватий засіб, але, ну, якось так, не знаю, щось захотілося так спробувати. Цікаво, якого це аромату. Я навіть не знаю, не можна понюхати, що це за аромат. Ось. Так. Але спробую. Доволі ціна п'ятнадцять гривень, це взагалі копійки на, за, ну, на даний час, тому чому би не спробувати. Об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів, доволі так бюджетно, я б сказала. Так, і взяла ось такий кисневий відбілювач. Білі вітрила, дуже класний відбілювач, він дійсно робить білі речі білосніжними. Доволі така непогана ціна, шістдесят дев'ять гривень, і об'єм тут п'ятсот грамів. Так, також побачила Міс Хелен, взяла також відразу і плямовивідник, також кисневий плямовивідник. Тут, о, начебто, кілограм? дев'ятсот грамів. дев'ятсот грамів. Ось. Колись брала, я не пам'ятаю його дію. Хочу спробувати. Так. Плямовивідник цей коштував сто сорок дев'ять гривень. І взяла ще кисневий відбілювач. Тут кілограм цілий, і коштує сто дев'ятнадцять гривень. Це купувала я в, в Аврорі. Також взяла по хорошій акції Бреф. Такий блочок для унітазу. Ой-ой-ой, щось падає в мене. Ам, коштував він сорок дев'ять гривень. Хочу спробувати. І порівняти, до речі, бюджетні а, із Бреф. Так.
І ще взяла засоби для прочищення труб. Це для холодної води. Начебто. Начебто, да. Для холодної води і брала ще, так, ось, ефективний в холодній воді. Так. Турбо і Кріт. Турбо коштував двадцять сім гривень, а Кріт двадцять чотири. Ось такі засоби постійно треба для домашніх справ. Так, в Аврорі побачила ось таку е, косметичку, доволі така весняна, літня, така цікавий такий. Я люблю взагалі ківі, люблю лимончики, щось таке е, цікавеньке. Хороша косметичка. Я така ціна сімдесят сім гривень, не знаю. Я б не сказала, що це бюджетна, але ну, таке. Просто сподобалась косметичка, тому я вирішила її взяти. Так, і ще так, донечка побачила ось такі наклеїчки є для діток. По дев'ять гривень вони коштували, тому чому б і не взяти. Так. І в, заходила ще в червоний маркет, взяла ось такий ополоничок. Е, люблю такі, щоб вони були як пластмасові. Хороші, не люблю желізні, щоб не е, дряпати сковорідки. Е, ціна була щось п'ятдесят гривень приблизно. І ось таку лопаточку. Ось. Так, ось такі в мене були покупочки. А, наразі це все. Всім дякую за перегляд. Кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і е, залишайте свої враження в коментарях. Дякую всім за коментарі, хто пише. Я читаю всі коментарі, мені дуже приємно. І всім до нових зустрічей на моєму каналі.